Соборність. Що для вас це слово? Адже це не лише історичний термін, віддзеркалення минулого, але й живий дух, який пронизує кожен момент існування української нації. Соборність – це казка, в якій кожен герой – це не окрема постать, а частка безмежного епосу національної історії. Соборність – це світло, яке освітлює темряву історії, розгортаючи перед нами шлях, яким крокували наші предки до сьогодення. І сьогодні, в час героїчної боротьби українського народу, це слово набуває нових сенсів. Бо соборність є відблиском національної єдності на шляху до майбутнього.
Лунає пісня солов'їна, і вітер виє степовий, моя соборна Україна знов зустрічає день новий.
Послухай, брате українцю, хоч історично склалось так, що територія різниться, одна земля у нас, однак.
А ми усі, сини й дочки, неначе в морі кораблі розкидані по всіх куточках всеукраїнської землі.
А наша єдність нездоланна, бо в нас тече козацька кров. За скільки літ нас не здолали, а отже, вистоїмо знов.
Сьогодні, як ніколи, ми маємо можливість і надію об'єднатися. Нас, мешканців Луганщини, радо й щиро зустріли різні міста і містечка нашої соборної батьківщини. І в День Соборності ми з задоволенням робимо ланцюг єдності із різних куточків країни з мрією об'єднати нарешті нашу єдину соборну Україну.
Яка ж вдалась сьогодні днина, що хочеться співать пісень.
Моя соборна Україна.
Знов зустрічає новий день.